Доброго ранку, люди добрі. Запрошую вас до себе на кухню. І сьогодні у нас у головній ролі страва національної кухні — мій борщ із цукровим буряком. Довго я думала, чи викладати це на камеру, чи не викладати. Багато в мене було думок, і зараз я ще у думках, у роздумах, бо виклала Наташа суп молочний, то були такі коментарі, що це в мене помиї. Тому не знаю. Викладаю, а ви вже дивіться, чи вам готувати так, чи не готувати. Я нікого не вчу. Я показую, як готувала моя баба Милашка, як готувала моя мама. Ну, мама вже готувала так, як і я. Баба Милашка готувала трішки по-другому. Відмінність у тому, що цукровий буряк вона різала соломкою, а я тру його на тертушечку. І вона варила із квасом, а я варю із оцтом. Ну, приступимо. Для борщу я беру м'ясо любе, яке у вас є. Сьогодні в мене свинячі реберця. Коли я готую на реберцях свинячих чи то овечих, я завжди піджарюю. Так мені якось, наче воно убирає сирость ту. М'ясо беріть, скільки є у вас і яке у вас є. Квасолю ось у мисці стоїть з вечора. Перебрала, гарно помила у декількох водах, на ніч намочила. Ось відібрала для борщу. Висипаю сюди до м'яса квасолю.
А скільки літрова каструля?
Наверно, шести.
Шести.
І заливаємо все це холодною водою. Нагріваємо до начала кипіння, щоб зібрати нам шуму. Поки воно нагрівається, я підготовлю всі інгредієнти. Коли нагрівся, треба зібрати шуму. Дивіться, я ще не займала, уже малесенькі булечки пішли, тільки-тільки. І я вам що хочу сказати, коли м'ясо вимочене гарно на ніч і не в одній воді. От намочили, поки спать лягать, перемили, трошки крові зійшло з його, знов намочили. Уранці теж, поки варить, перемили, ще налили, поки ще не ставляєте на бульйон. Коли м'ясо гарно вимочене і от трішки піджарене, так як оце, дивіться, шуми майже немає. Це так, чуть-чуточку. І то чуть-чуть, граминочка. Можна сказати, що її зовсім немає. І от на цьому етапі, коли оце все добро починає закипати, я для смаку бульйону додаю нарізану цибульку. Можете, якщо хто не любить, щоб вона там плавала кусочками, можете кидати половинку цілої. І коли є болгарський перець, ріжу кусочками, теж додаю. У мене на сьогоднішній день вже немає свіжого. Є ось такий що літом сушили, є перебитий, а це тільки порізаний і висушений на сонці. Тому я добавлю так, небагаточко, ось цього перцю. І тепер хай кипить до готовності всього цього добра. До готовності квасольки, отак. М'ясо я ніколи не пробую, а витягую квасольку. Якщо вона роздавлюється під пальцями, значить готове. Варимо смачний бульйон. Так, пройшов час, зварився наш бульйон, м'ясо, квасоля, перчик і цибулька. І тепер далі на такій ось тертушечці натираю моркву. Не дивуйтесь, тертушечка, тертушиці стільки років, як і моїй доці. Це перша тертушечка, яку я купляла, коли собиралася хазяйнувати. Вона чиста, то вона вже такого кольору. Я її вже й викидала, виносила в стару кухню, і знову принесла, бо нові не подобаються. І на цю саму тертушечку тру цукровий буряк ось такого середнього розміру. Хто бажає, можете покрисити соломкою, кубиком, як завгодно. Мої пращури різали соломкою. Ну, я тру на ось таку тертушечку. Все залежить від кожної господині. Я нікому своє не нав'язую. Я починала своє життя із борщу баби Милашки, смак якого ніколи не забуду. Потім варила вже мама, ну, мама вже терла. Так само тру і я. Різати ніколи не різала. Моркви я ніколи не пережарюю. У мене на зажарку йде цибуля, жир якийсь і томатна паста. Все. Більш нічого я не пережарюю. Якщо це літнього часу, то помідори. І колір вашого борщу буде залежати від кольору вашої заправки. З помідорами і свіжими він буде жовтіший. Ну, а з томатною пастою скільки ви положите, такий він і буде. Чи то положите більше, так буде червоно насичений. Ну, я багато не ложу. Ось так. Все оце добро я відправляю у зварений готовий бульйон. За м'ясо скажу. М'ясо, яке б воно не було, чи то було куряче, чи то немає на кісточці м'яса. Варила із утячого, із гусячого, з усякого. І реберця свинячі, і реберця баранячі. Немає на кісточці м'яса, варила з м'якишем. Що в мене було, з тим і варила. Але я ніколи його не витягую і не оббираю. Я от порізала ось так реберця, так я їх і подаватиму. Із кісточкою до столу. Я не люблю їх. Якщо це кісточка велика, то я її зразу рубаю на порціонні куски. А я ніколи не витягую і не оббираю. Я Я роблю так. Мені подобається. Так. І тепер чекаємо, поки почне оце кипіть. Тільки починає кипіть. Далі покажу. Почав кипіть цукровий буряк і морква. Добавляю нарізану картоплю і добавляю капусту. Я не люблю, щоб капуста у борщі хрумтіла. Тому я кидаю її разом із картоплею. Зараз я побачу, може, це ще капусти і мало, бо я люблю, щоб у борщі капусти було багато. Так, зараз я ще трішки добавлю капусти. І оце ще я добавлю капусти. І хай воно починає кипіти. Бачите, що бульйону мало. Зараз в електрочайнику закип'ячу води і добавлю ще трішки води сюди. Капусту я додала і додаю з електрочайника кип'ячену воду. Добавляйте з розчотом вже так, щоб у цю каструлю ще влізла засмажка. І хай оце все закипає і прокипить хвилин 10, щоб гарно так закипіло і трошки прокипіло. Тоді будемо заправляти, кидати засмажку. Ось це добро, щоб гарно проварилося. 10-15 хвилин. Поки те добро вариться у каструлі, я готую засмажку. Засмажку робіть, хто який жир любить. Я раніше, коли було дуже багато птиці і була жирна птиця, тому м'ясо було жирне, і я засмажку робила на олії. Я робила так: якщо жирне м'ясо, роблю на олії засмажку, якщо м'ясо пісне, роблю на смальці засмажку. Сьогодні я роблю, улила он столова чи дві ложки олії і додаю чуть-чуть смальцю. Це все добро розігріється і буду додавати цибулю. Цибульки я люблю так, щоб гарненько, можна іще додати, ну не буду вже. Не буду шокувати людей. Я зажарку люблю гарну, щоб так. І цибульку я пережарюю такою, щоб аж золотистенька була, щоб вона всі смаки туди віддала. Сирої вже мені не треба в борщі. Каструлю перенесла на грубу. Каструля там помаленьку кипить, а цибуля вже трошки підзолотила, щоб не згоріла, бо тоді буде і запах, і смак гореної цибулі в борщі, щоб не підгоріла. І додаю домашню томатну пасту. Добавляйте за вашим смаком. Скільки добавите, такий буде й колір. Ну, я дуже червоного не люблю, ще ложечку. Це домашня, не насичена, така, як магазинна.
Я не люблю дуже. Це все хвилинку піджариться і добавлю гарячу воду. Виключилась камера. Добавляю сюди водички і хай це все добро протушується. І коли готове у каструлі, коли готова засмажка, я трішки ось бульйону із борщу одібрала, бо в мене буває таке, що засмажка виходить уже борщ із горою. І починаємо збирати борщ. Тут нема ні солі, немає ні цукру. Сіль кидаємо за своїм смаком. Це кидаю я все на око, тоді буду пробувати. Насчет солі. Цукру я сюди кидаю завжди. На цю каструлю. У мене 6-літрова каструля, на цю каструлю. З яким би буряком вона не була. У мене в даному разі з цукровим, завжди кидаю столову ложку цукру. Я варю борщ з оцтом. Для початку ллю 2 столові ложки, тому що ще попробуємо, яку кинемо за смажку. Кидаю лавровий лист. Багато я не кидаю, мені дуже, так сказати, не подобається. Так, два середніх листочки. На маленькі тертушиці, не отакі, прямо в каструлю. Натираю чесничок. Не давлю, у мене чесникодавки немає і в господарстві. І ніколи й не було її. Чесничок теж додавайте за своїм смаком. Хто не любить свіжого або немає, є у продажі сухий часник у пакетиках. Я користуюся усе свіжим. Так, сіль, цукор, оцет там, часник там, лавровий лист там. Так само користуйтеся приправами любими, які у мене суміш перців. Трішки додаю. Робили ми з вами ось таку аджику на основі гіркого перцю. Тут є і часник, і різні приправи, і хмелі сунелі, і що було в хаті. Теж додаю трішки, щоб не було такої гіркоти. Добавляю я отак, добавляю сюди оцей бульйончик, і щоб він не лежав там кусочком, а я знала, що воно, ще трошки добавлю, що воно Розійшлося. Бачите, там і перчик красний.
А запах який від цієї аджики.
Ну, тут усякі ж всякі приправи, типу абхазької аджики. Я виливаю туди оце все. Не було цього, додавала такі магазинні приправи. Ви додавайте приправи такі, які у вас є. І на цьому етапі зараз ми несемо засмажку. Ой, який запах. Все це вимішуємо. Я не люблю, щоб борщ був дуже насичений томатом. От такий варила моя баба, такий варила й мама. Щоб був він такий жовтенький, а не червоний-червоний. Ну, буває й у мене, коли ми прозіваю, або магазинна томатна паста, то дуже червоний. А так я не роблю. І от на цьому етапі можна додати і оцей бульйон туди він улазить, спасибі Богу. Все в нормі. І на цьому етапі ще ось помішаю. Буду зараз пробувати і доводити до смаку, чого мені не вистачає. Кислоти мало. Ні, зараз солі добавлю, мало солі. А перець гіркий якраз до смаку буде.
Угу.
Чуть-чуть добавлю. Та не чуть-чуть, а ложечку. Ви ж додавайте все за своїм смаком. Ну, от так я кидаю. Сіль, цукор, обов'язково цукор. Хоча і цукровий буряк. А цукор обов'язково. І оцет, який ви любите. Солодший, кисліший. Як моя баба Мелашка говорила, щоб був винний. Ще солі мало. Щось за сіль. Ось так.
Я не люблю, щоб, ну, стоїть ложка і в мене стоїть. Ну, я не люблю, щоб такий був дуже крутий. Я взагалі перві страви, всі страви, які там юшка, капусняк, я все, щоб мені. Я стараюся побільше насипати собі ріденького. І у мене наостанок, ви додавайте зелень, яку хочете. Я в основному в борщ додаю зелений часник. Чи то стрілки перебиті, чи це в мене просто зелений часник, який у мене був на городі, я спеціально нарвала, порізала дрібненько і з морозилки, ось дивіться, і лід, що наріс у морозильці, все піде туди. От. Кропу я взагалі у стравах не любимо ми. Не знаю, мо хто б їв, але я не люблю, я не кидаю. А так додаю ось таку зелень. Чим побільше зеленого часнику, тим мені борщ смачніший. Ви ж як хочете додавайте. Я це для себе винайшла ще у 90-х роках. Отак одного разу були в мене люди, працювали, у сарай строїли, робили. І треба було варити борщ. А капусти в мене не оказалося. А це було вже літнє время. Вже часник на городі стояв зелений. Все є, м'ясо, все, а капусти немає. І я пішла на город, напатрала зеленого часнику, такий пучок дебелячий. І замість капусти вкинула часник. І мені сподобалось, і люди їли. І мені дуже сподобалось. Тепер все це добро ми прикручуємо, щоб він не бурував, а так, як у старі часи, де борщ варили? В печі, щоб він млів. Тому я плитку ставляю на одиничку. Це він зараз з п'ятерки утихне і ще хвилин 10, 15, а то й 20 він буде стояти на такому огні, щоб він упрівав, як казала мені баба, щоб він упрів. І поки, люди добрі, борщ на грубу перенесла, упріває, я хочу розказати людям, може, які не знають, може, хто такого року, як я, народження, може, молодший і старіший, ті люди знають, що таке квас для борщу. А якщо молодші, от моя доця, вона його не бачила і не знає, що це таке квас. Хоча свекруха моя, її баба Люба, борщ варила з квасом. Але ж моя доця борщу не їсть, взагалі він у неї в роті ніколи не був. Чому вона його не... Вона не знає його смаку, який він на смак. Вона не любить його запаху.
Коли я ходила вагітна нею, і в мене був такий токсикоз на борщ, я його не варила і не могла й у кухню зайти, навіть де той борщ був. І от вона його не їсть взагалі. Для неї це, хай Бог простить, що скажеш на страву, це вонючка. Вона як зайде в кухню, о, мамка знову вонючку варить. Вона його ніколи не їсть і не нюхає. Вона не переносить його просто на дух, цей борщ. То от я хочу сказати, що таке квас. Це коли береться цукровий буряк і укришиться кусками такими гарними кусочками, щоб уліз у банку, не треба дрібнить, щоб уліз у банку в трьохлітрову. І до цього цукрового буряка додається один гарний буряк столовий, червоний, теж кришиться туди кусочками. І все це заливається простою холодною водою. І воно стоїть у баби Мелашки на лаві, у приміщенні, в кухні, накрите капроновою кришечкою, і це воно вкисає, цей квас. Червоний буряк кидали тільки заради кольору. От моя баба його у борщ не кришила. І коли вона готувала борщ, то вона брала кусочок чи два, яка там йомкость у неї була. У неї завжди був один чугунчик. Він і зараз у мене перед очима стоїть, той чугунчик борщовий бабин. Вона брала кусочок цукрового буряка з банки, кислого, і додавала трішечки цукрового буряка свіжого. Все це нарізала соломкою і кидала у каструлю. А потім, коли вона вже доварювала борщ і пробувала все це на кислоту, заправляла так, як я заправляла, вона додавала, наливала у чашку і додавала оцього квасу. Квас цей у борщ додавався тільки заради кислоти. Вона не варила з оцтом. Тільки заради кислоти. І коли вона це взяла, вона знов туди додавала кусочок бурячка і водички доливала. І знов воно вкисало. Воно стояло місяцями, воно ніколи не пропадало. А оцту вона не лила. Ну, вже мама моя і я, ми не робимо квасу. Ніколи я не робила, ну, а знаю, як робити квасу. Я ж кажу, баби у свекрухи моєї вже, ось у Наташиної баби Люби теж стояв, і теж такий добрий борщ у неї був. От добрішого борщу, чим свій, і у свекрухи, я поміж людьми ніде не їла. Ніде не їла. А борщ мого дитинства — це взагалі для мене баби Мелашки борщ, це було дуже і дуже смачне. Це перець, який викидали сушений. Це не від помідорів, а це перець сушений.
Насипаю я, люди добрі, свій борщ. І перед очима в мене стоїть, вона ніколи не забувається, стоїть така картина. Я маленька, навіть ще в школу не ходжу, десь років 5. І мій рідний дід Іван. Баба Милашка насипає борщ, і дід Іван ніколи не їв за столом. У нас у кухні стояв піл. Хто не знає, що таке піл, це таке замість кроваті, наче. Доски видраєні були ножем до блиску. На піл баба простілає газетку, насипає борщу, діду в одну мисочку, мені в другу мисочку. Дід на маленькому ослінчику сідає коло полу. Отакі ось, тільки не такої форми, а ось так. Дерев'яна була в нього, у нас вона вже й лопнула, і товкачечка. Наріжає дрібненько ось такий часничок або літом зелений, товче його, додає солі, товче його, додає в борщик. І я сижу, баба мене підсадила на той полик, і я сижу, ногами тіліпаю коло діда. І вдвох з дідом ми їмо борщ. Але коли пішла я вже в школу, діда вже з нами не було. Все, що я пам'ятаю, це у дошкільних роках був дід. Далі вже з нами діда не було. Ось насипала я борщик, і зразу що я роблю? Я пробую його без сметани. Бо сметана для мене забиває увесь смак. А потім кидаєте до смаку сметанку. Хто що хоче до борщику: цибулька, чесничок. Хто їсть із салом, з салом я ніколи борщу не їм. І смакуєте. Якщо сподобалось, варіть і згадуйте незлим тихим словом. Кому не сподобалось, пишіть коментарі. Почуємо, що з мого вийшло дебюту. Всім смачного і будьте живі і здорові.
За кадром. Хтось смакує борщ, не відходя від каси. А я сметанку.
Для мене борщ смачний.
Смачна.
Квасолька розварилася така, тримається купки, але м'якенька-м'якенька. І картопелька м'якенька. Ну, що капусточка не хрумтить. Ну, я не люблю, щоб вона хрумтіла.
А сметана також вдалася.
<laughs>